Доброго дня! Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хочу для вас зробити сьогодні такий розклад. Ви питаєте, я роблю. І так, ось ця хода Московського патріархату. Що там? Чи дійсно це є безпечно для України? Наскільки я чула, вони вже дійшли. Інформації, до речі, дуже мало. Дійшли. Так, дійшли вони. Але дивіться, чи є це, чи несе це з собою якусь небезпеку для України? Чи є там якісь завербовані? Це ж все ж таки Московського патріархату. Я, в принципі, не розумію, чому держава не заборонила до цих пір Московський патріархат. Ось, це потрібно було зробити в першу чергу. Але я вже говорила за нашого міністра культури. І так, дивимося, наскільки це, що це несе з собою ця хода і взагалі ці люди для України. Ну, таємниця, да, і молитися, да. Ось, жертвоприношення. Чому жертвоприношення? Ну, люди вірять собі та вірять. Ось тут, в принципі, ви знаєте, я так скажу. Дійсно, по-перше, дивіться, дійсно несуть з собою якусь агресію. Я скажу чому, тому що люди стають їм на заваді, так, протестують проти цього. Ось, але у мене інше запитання, чи є там якісь завербовані? Ось це, я так скажу, під великим питанням. Є там хтось. По-любому є. Ну, взагалі, Московський патріархат – це є, як би це сказати, вже <laughs> завербовані люди. Ну, як це так? Як це можна бути українцем і йти до Московського патріархату? Навіть зараз після війни. От я цього не розумію, відверто. Розумієте, про що я кожен ранок, кожен вечір з вами говорю? Що є у нас в державі люди, які ще так чи інакше склонні, я скажу, до того. От. Тобто несуть вони дійсно колотнечу. Ось.
Мені цікаво, тому що я там побачила, мені здається, там є якісь підбурювачі і тому подібне. Зараз подивимося, чи є там якісь дійсно завербовані, які... Думаю, що да. Угу. Є. Є, мої дорогенькі, і немало. І немало, є. Я запитала конкретно, чи є такі. Ось ця карта говорить про це, ця є про це, є ця про це. Все про те ж саме. Ви знаєте, є. Є там якісь завербовані нашими ворогами, я так скажу. Яку загрозу вони ще несуть? Чим взагалі це закінчиться, ця хода? Давайте так. Чим закінчиться ця хода? Ну, помоляться. Як то сказати, всі традиції соблюдять. Соблюдять всі традиції свої і жертви поприносять. Ось. І, в принципі, підуть назад, наскільки я розумію. Я не бачу, щоб тут дійсно була якась загроза. Сама церква несе загрозу. Це не так ті люди, хоча там є. Я так скажу. Вони там є, але я не бачу загрози. Відверто вам скажу. Ось. Відверто скажу, не бачу. Я бачу, що вони повернуться назад. Повернуться назад. Мають вони якусь місію, крім божественної місії. Мають вони місію там якихось підривних речей чи щось таке. Ну, в принципі, да, мають. Мають. Під прикриттям, бачите? Під прикриттям. Якась там в них є місія. Є, чітка у них місія, люди добрі. Але я не бачу, що вони дійсно щось... Я бачу, що вони повернуться. Я не бачу. Я бачу, що... Ну, це і так всі знають, що під час ходи туди, коли вони до Почаївської лаври йшли, так, там були бунти, люди не пускали їх у міста, села. Ось, і вони ходили полями. Ось. Я наскільки так подивилася одним оком це все, там і діти, там не тільки, але От так, якось так, ви знаєте, тут ніби, в принципі, є місія, якась в них є, щось там, свою церкву, мені здається, більш продвинути. Ось, але, в принципі, це не треба було робити. Це помилка для них. Давайте подивимося, чи заборонять цю церкву московську в цьому році. В принципі, я дивилася вже це. І я казала, що щось там гуму будуть тягнути. Ну, це від влади залежить. І так, заборонять її до кінця року. Думаю, що да. Думаю, що да. Да. Якщо не до кінця року, то коли буде перемога, обов'язково. До перемоги 100%, а може бути навіть до кінця цього року, 22-го, мої любі. Заборонять. Щось там буде, я вже кажу, що якась місія, але вона в них або не вдасться, та провокація, або ще щось. Тому що, ви знаєте, не все так під прикриттям церкви завжди якісь злочини робилися. То не має значення, чи то в Ватикані, чи то в Москві, чи то десь у нас. Завжди, завжди, на мою думку, під підкриття, а особливо от Московського патріархату, завжди. Ну, самі скандальні — це Московського патріархату і Ватикан. Самі скандальні історії. Ось. Ну, все, мої дорогенькі, бачите, їх заборонять. Вони, в принципі, вони мають якусь місію просвітницьку, так? Ось. Я не бачу тут аж таких великих. Так, були, я бачила різкі рухи, але це вже в минулому, тому що вони вже дійшли, наскільки я розумію, до тої лаври. Наскільки я це зрозуміла. Ось, бо є, до речі, дуже мало. Це я от від вас почула. Це я від вас. Я і навіть не чула. Ну, в принципі, я і зайнята була. Я останнім часом дуже мало слухаю чогось. Засипаю. Починаю слухати, засипаю, бо дуже втомлена. Але, наскільки я розумію, назад. Ось після своєї місії вони підуть назад. Якось так. Щось, у них своя якась місія, ось, але не бачу, що там аж дуже так серйозно. Не бачу. Це просто, ви знаєте, недобре для нашої церкви, що вони це влаштували. Чому? Тому що, як би це сказати, підривають нашу церкву. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю, бережіть себе і хай вам щастить, мирного вам дня чи вечора.